Доброго всім здоров'я! Ось є така кендешка стандартна. Мабуть, триста вісімдесят шість мільйонів разів вже ремонти були такі. Я вже її розібрав. Сказали, поміняли діоди, а далі невідомо. Ну, замірив на... А ну, видно буде. Та, мабуть, видно. Так. Діоди не зрозумів, мабуть, не довернув. А ну-ка. Да. Так. Ну, діоди нормальні, дзвоняться. Але, але, зараз отак. Зараз щось покажу. Ну, я не бачу, щоб діоди мінялися. Хоча, хоча, можливо, мінялися. Та ні, все, все пайка. Пайка вся заводська. А от транзистори отут мінялися, транзистори. Тут видно. От. А там транзистори теж, мабуть, мінялися. Хоча ні. Там, там вроді не видно, щоб мінялися з тої сторони. Але дивіться. Зараз. Мені незручно, бо нема як нормально закріпити. У мене штатива нема. Зараз. Ну, тут покажу. Так. Так, дивимося ці транзистори. Так, де в них затвор? Ось тут. Цей транзистор тисяча вісімсот тринадцять по затвору. Цей по затвору тисяча вісімсот тридцять шість. Уже непорядок. Далі тут цей дзвониться, а цей тисяча вісімсот тридцять сім. Так, цей і цей, мабуть, в парі вони працюють, і цей в парі працюють. Тут, тут, мабуть, повний міст, да, мабуть, так. А цей неправильно щось показує, а цей пробитий. Ну, треба скидувати, дивіться, однозначно. І ще ось неправильно включено. От. Під'єднано. А це живлення сеть. А ось о, пішло на діодний міст із крайніх. Бачите? І вони йдуть через оці ось, ось перемички.
Так, зараз приберу. Ось, через ці ось перемички. Треба їх включати на центральну. Тоді клавіша буде працювати нормально. Ну, сила не буде йти через ці перемички. На ці перемички, через ці перемички сюди ставляться в основному вентилятори і так далі. Оце таке. Ось я покажу, як повинні виглядати оригінальні Г В. Ну, це вже беушні, але я їх використовую там для дослідів різних. Ось. Такий шрифт. А так повинно бути написано. А це Г В сорок п'ять шістдесят В Д. Оце вони. Це такий оригінал. Скинув два конденсатора, щоб нормально було добратися до радіатора. Знять. От. Так що будемо далі копати. Ясна справа, що такі транзистори випаюються кусачками тільки. Що ми, що я і зробив. А тепер випаять кожний ножку. Нормально можна. А оце такі транзистори. Зараз, мабуть, видно буде дуже гарно його красоту. Красу. Ось. Ноги напаяні, наварені. А він гладенький, не виступає тут у ньому нічого. Все сточено, бачите? А тут о, повинна таке ямка бути кругленька, а вона сточена під ноль. Ну, в общем, сточено, заполіровано, перебито. Мабуть, так. Ладно. Заодно зняв вентилятор ось і переставив оце ушко, бо було з тої сторони прикручено. Як, так як уже транзистори зняті, чого ж його не поміняти? Щоб якщо треба, то легко можна було хоча б вентилятор поміняти, а не знімати транзистори і так далі. Так, трошки помив все. Тепер дивимося. Дежурка. Дежурку теж копали вже, бо тут перепаяно. Треба подивитися, може що поправить. І я дивлюся, там резистор один токовий на один Ом. А тут повинен стояти на два і два Ома. Охо-хо-хо. І стоїть транзистор шість ен шістдесят. Ну, він здохне. І буде дохнути. Так, треба міняти транзистор. Добре, що хоч подивився. Фух, оце так да. Ну, ділки, ну ділки. Ладно. А я вже думав підключати, дивитися сигнали.
Тут, походу, шимка дохла. Перевіряю шимку, поставив, е, ну, подаю напругу. При дев'яти вольтах уже сто п'ятдесят міліампер. Думаю, що ж тут гріється? Гріється вона як, як сковорідка гріється. Будемо здувати шимку. І там резистор, я дивлюся, частотозадаючий. По стандарту там три і три нано, а тут не наче десять нано стоїть. Ну, це я на схемі замірив. Випаю і подивлюся. А що його дивитися? Замінить і все. Зараз замірю шимку. Ось я випаяв її. Так, на... Яка там? П'ята і сьома ножка, да? П'ята і сьома. Ну, сто ом. Ясне діло. Так, а тепер м-м, тут повинно бути три і три нанофарада. На схемі я заміряв щось близько десяти. А скільки тут буде? Ну, десять нанофарад. От. Я замірив був зразу частоту там сто кілогерц. Зразу. Куда годне? Ну, ну хто таке ставить? Ай, блін. Ладно, поставив нормально. Поставив нову мікросхему. Зробив обв'язочку нормально, поставив два і два ома резистор, такий як потрібно. Там ще один замінив резистор п'ятдесят один кілоом, бо він одвалений був. Ну, в общем, торба була маленька. Так. Даємо шість, сім. Все, за, на вісім і сім десятих вольта запрацювало. Так, що там у нас? п'ятдесят п'ять кілогерц. Ну, це ж не сто. п'ятдесят п'ять кілогерц. Нормально. Дежурка працює. Будемо потрошку збирати. Так. Так як конденсатори випаяні, транзистори випаяні, значить я просто навіть перемичку не розпаюю технологічно, а подаю, стоп, не подаю. Треба заізолювати провода. Так, а тепер подаю. Так, треба включити. Так. Що ж я буду подавати, як не включений осцилограф. Так, і зараз подивимося, які сигнали. Так, подаю через лампу латер напругу. Вентилятор буде індикатором. Так, запрацювала, дежурка запрацювала. О, з низької. Нагрузка пішла. Так, і дивимося. Тут пістон виламаний. Е, ну, будемо тоді дивитися на це.
Так, сигнал. Ну, сигнал вроде красивый. Так, скільки? тридцять два кілогерца. А чё тридцять два кілогерца всього? Низький. Ну, мабуть, так воно і є. Тут сигнал такий же. Тут сигнал такий же. І тут сигнал. Де він тут виход? Ой, не то. Ось виход. Так. Тут мені щось трошки не подобається. Я тут подивлюся, тут пістон зірваний. Ага. О. А ні. А, то мені здалося, що виброс був. Все нормально, все красиво. Так, видніше. Тут такий. Тут такий сигнал. На всіх сигнали однакові. Можна запаювати транзистори. Так, ставлю ось такі ось транзистори. F G H сорок N шістдесят. Оце такі оригінальні транзистори повинні бути. Ножки отак вигибаю, для того, щоб їх не гнуть. Щоб нормально вони стали. І все. Так, конденсатори на силікончик посаджені. Е, транзистори лаком помазані. Ножки помазані. Ну, вони стоять, не вигибаються, ножки тільки вигнуті, як потрібно, і все. А не стягнуті. Тут на запобіжний резистор один Ом один ват запаяний. Може збереже. Ну, все, все працює. Потім на баласт і на електрод. Зараз силіконовим пістолетом ще прихвачу оцей феритик, бо дивіться, бачите, він. Так, зараз. А он, видно, як він бігає. Щоб він не бігав. І все. Тобто зробив, ну, сказав людині, як для себе. <laughs> Передивився, як для себе зробив. Так, перевіримо цю кендешку. Включилося, що там горить. А, то.
Сеть горить. Так, вона видає дев'яносто з чимсь вольт. Буду знімати з руки, бо штатив поламався. Так що. Так, в захист пішла, ні? сто. Все так. Тепер подивимося, що вона може. Ай. Закрилося. Ну ладно. Двері закрилися в мене. Так. І може вона. Ну-ка. сто шістдесят ампер. Якраз для неї нормально. Все окей. Зараз на електрод, але не буду знімати на електрод, бо штатива нема.